Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати вареники з маком або креплики. До миски висипаємо п'ятсот грамів сухого маку і заливаємо його водою. Навіть якщо вам здається, що мак чистий, його все одно потрібно промити. Далі зливаємо воду і висипаємо мак до каструлі. Заливаємо його чистою водою у кількості вісімсот грам. Ставимо каструлю на вогонь, доводимо до кипіння. Після закипання треба варити мак на невеликому вогні біля години. Не забувайте знімати піну, а також перемішувати. За час варіння мак поступово вбере в себе всю рідину. Помішуємо мак весь час, поки він кипить. Це треба робити до повного википання рідини. Коли мак увібрав всю рідину, а яку не увібрав, від тої позбавитися. Треба перемолоти за допомогою блендера. Якщо ємкість у вас невелика, то перемелювати доведеться порційно. До речі, мак дуже корисний для покращення зору, а також роботи серцево-судинної системи. Тобто така начинка не тільки смакує, а й лікує. Отже, весь мак перемелюємо блендером. Додаємо в миску з маком три столових ложки натурального меду та чотириста грамів цукру і все ретельно перемішуємо. Я раджу додавати цукор порційно, по одній столовій ложці, кожного разу перемішуючи масу. Мак не тільки дарує начинці приємний смак, але й виступає у якості зв'язки. Після його додавання мак більш цілісний та менше розсипається. Також за бажанням можна додати і ванільний цукор. От і все, макова начинка з медом та цукром готова. Зараз я її покуштую і впевнюсь, що це не перевершено. А зараз будемо робити тісто для начинки. Беремо вісімсот сорок грамів борошна, чайну ложку солі без горбочка, п'ятсот сорок мілілітрів окропу. Все перемішуємо ложкою. Робіть це обережно, щоб не опектися. Пізніше витягаємо шматок тіста на стіл, припорошений борошном, і місимо руками.
Далі вмішуємо в тісто рослинну олію, для чого розплескуємо тісто на столі та вливаємо на нього частинами шість столових ложок рослинної олії. Після цього місимо, як раніше. Тісто виходить дуже приємним на дотик, еластичним, відмінним у роботі. Тісто повинно трохи постояти під харчовою плівкою хвилин п'ятнадцять-двадцять. Після вказаного часу відрізуємо третю частину тіста і розкачуємо товщиною два міліметри. Далі за допомогою склянки витискаємо кружечки. Діаметр кружечків шість сантиметрів. На кожну вареничку накладаємо по одній чайній ложці начинки. Спочатку зліплюємо вареник класичним способом, а після цього моїм улюбленим шнурочком. Дивіться уважно, як я його роблю. Насправді це дуже легко, варто тільки набити руку. Таким чином ліпимо всі вареники і викладаємо їх на пласку поверхню. Я покажу вам, як робити шнурочок більш детально й декілька разів, щоб навіть тому, в кого не виходило, вдалося зліпити симпатичні вареники. У фіналі, після того, як ви зробили шнурочок, треба обидва кінця вареника з'єднати. Це вареники, які вийшли з третьої частини тіста. Інші ми будемо заморожувати. Отже, наші креплики напівфабрикати готові. Наливаємо у каструлю воду. І після того, як вона закипить, підсолюємо її і по одному вкладаємо вареники. Відразу треба акуратно перемішати їх дерев'яною ложкою, щоб вареники не пристали до дна. Після того, як вони спливуть, варити треба не більше двох хвилин. За допомогою шумовки викладаємо вареники на тарілку та посипаємо їх цукром. Це потрібно, щоб вареники не злиплися. Я до таких вареників додаю полуничне варення. Кому цікаво, рецепт приготування є на моєму каналі. Поливаємо ним вареники з маком. Хочу наголосити, що рецепт тіста для цих вареників просто ідеальний. Виріб ніколи не розварюється, не розпливається, начинка не витикає. Також їх можна варити відразу або заморожувати. Це ніяк не відобразиться на смакових якостях.
Щиро раджу приготувати вареники з маком або креплики, як їх ще називають, найближчим часом. І обов'язково полийте виріб полуничним варенням, тоді вони будуть ще смачнішими. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня і миру нашій рідній Україні!